Якщо Україна приймала стратегію, навіть не стратегію, а просто йшла за стихійною деіндустріалізацією, пиленням заводів, там, якби це розпродажем там, і так далі, і так далі, навіщо їй потрібен Донбас? Навіщо їй взагалі індустріальний Схід? Для чого? Просто для чого? І ми бачимо результат. Тобто він поступово якби зникає, і звідти навіть ті терени, де не окуповані, звідти виїжджають люди, і без відповіді на ці питання, навіщо ми разом живемо, ну я скажу, цей процес не припиниться. Да, він зовні буде виглядати, тобто він буде проявлятися в агресії і в забранні території, але якщо ти не можеш дати свої питання навіщо, ти будеш скорочуватись і далі. І це привід добре задуматися, для чого нам жити разом. Взагалі, для чого? Ну, я маю свої відповіді, які будь-хто, хто там підписаний на мої соцмережі, вже читав. Я сто разів, якби не хочу е, озвучувати, скажу тільки так, що відповідь на те, для чого треба жити разом, вона не в історії знаходиться. І не в минулому, вона знаходиться в майбутньому. Це залежить від того, яке майбутнє бачимо.